І українські переговірники, і вітчизняні політики кажуть зараз партнерам, війни закінчуються тоді, коли тиск стає достатньо сильним. І кажуть про необхідність оновлених, посилених, ще більш дієвих санкцій. Це дійсно можливість примусити Москву до переговорів. Надто багато Кремль отримує від сірих схем. Це й гроші, які наповнюють бюджет і дають можливість воювати далі. І я якраз детально розповім вам про це буквально за кілька хвилин. Можливість всередині країни створювати ілюзію, що все як завжди, що війни начебто і немає. А для цього Росія масово обходить санкції через реекспорт і паралельний імпорт з третіх країн. Так, на початку цього року і ЄС, і Велика Британія, і навіть Сполучені Штати перейшли до точкових ударів саме по таких схемах і посередниках. Але навіть наше журналістське розслідування, яке ви зараз побачите, свідчить, що це не просто санкційні лазівки, які випадково не прикрили, що це масштабний чорний бізнес, причому у всіх на очах. Коли заборонені товари, здебільшого предмети подвійного призначення, те, що може піти російській оборонці, закуповуються через хаби на кшталт Туреччини, Еміратів, країн Південного Кавказу, Центральної Азії. Формально товари йдуть до третьої країни, але потім зникають і з'являються вже у Росії. Коли комплектуючі, які потім йдуть на заводи, де виготовляють ракети і дрони, просто перепаковують, щоб формально вивести з-під прямої заборони. Коли на сірому ринку з'явилися тисячі, а можливо і десятки тисяч посередників і компаній прокладок, які часто існують тільки на папері і фактично обслуговують російське ВПК і великий бізнес. Знову ж таки, конкретні приклади я вам просто зараз перелічу. Але тут інше турбує нахабність, з якою все це робиться, практично не ховаючись. І те, що гучні заяви європейців про історичні рестрикції, про пекельні санкції дуже часто не спрацьовують в реальності. Ну от зараз діє 19-й санкційний пакет Євросоюзу, його ввели в дію в кінці минулої осені, і там прямо прописано і розширення переліку портів, хабів, аеропортів за межами РФ, які Москва використовує для транзиту безпілотників, ракет та компонентів або для контрабанди нафти. Десятки компаній й додали до чорних списків. І ЄС зараз прямо заявляє про готовність бити по мережах у третіх країнах і по посередниках, а не лише по російських отримувачах. 20-й пакет, який зараз розглядається, він має з'явитися до роковин вторгнення, розглядають більше як спробу залатати дірки, які Москва вже знайшла у існуючих рестрикціях. Єврочиновники навіть беруть на себе зобов'язання активніше та швидше закривати лазівки, а не чекати великих дат і великих пакетів. Щоб оперативно знаходити, як Росія обходить санкції, зараз навіть штучний інтелект масово задіюють. Кажуть, ну нехай комп'ютер аналізує підозрілі контракти, якщо люди не здатні виловити їх серед мільйонів торговельних операцій. Все це має і може допомогти, але, на жаль, не переломити ситуацію. Чому і хто ця команда підтримки Росії, яка вже котрий рік підставляє плече і нівелює західні обмеження? Саме про це, поговоривши з експертами із багатьох країн, я і розкажу вам зараз у моєму спеціальному репортажі.
Коли починаєш війну проти всього світу, не розраховуй, що блага цього світу залишаться з тобою. Європейці майже одночасно. Щойно у лютому 22-го почалося вторгнення, дали це зрозуміти Росії. Заборона на авіасполучення, на продаж Москві товарів і технологій, бан на предмети розкоші. В Росію заборонили експортувати товари вартістю більше 300 євро. Дорогі вина, ювелірку, антикваріат, брендовий одяг, розкішні авто – все, що традиційно скуповували багаті росіяни, все, що було ознакою статусу, в одну мить мало для них зникнути. І от минуло майже 4 роки. Україна під ракетними ударами, без тепла, без світла, а по вулицях Москви як їздили, так і їздять дорогі західні автомобілі. Так, більше не полетіти в Ніццу, але є рейси на Стамбул, в магазинах делікатеси, французьке шампанське і навіть айфон купити – все також не проблема. Що ж пішло не так? І хто стоїть за чорними схемами, завдяки яким Кремлю вдається робити враження, що все як завжди, що для росіян цієї війни начебто і немає. Ми розкриємо контрабандні схеми. Москва, Варшавське шосе. Литовець Мартінас, якого всі тут називають просто Мартін, відкрив величезний автосалон, де часто скуповується російська еліта. В ньому Порш, Бентлі, ось Макларен за півмільйона євро, ось Роллс-Ройс більш ніж за мільйон. Машини новенькі, куплені у Європі, цілком офіційно і, що називається, не вір очам своїм, бо за документами всіх цих автівок у Москві немає. Формально вони у Киргизстані.
It is really simple.
Це дуже прості схеми, надзвичайно прості, у більшості випадків, які ми розслідуємо.
It's well, literally bloody simple in most cases we investigated. Because all they have to do is simply get the goods across the border.
Все, що їм потрібно, перевести товар через кордон. Як саме, росіянам байдуже.
Once that happens, they don't care.
Купа доказів просто на виду.
Шарунас Черняускас – литовський журналіст, для якого немає закритих тем. Останні 15 років бере участь у найгучніших міжнародних розслідуваннях щодо фінансових афер та корупції. Від скандалу із Panama Papers, коли стався витік 11 мільйонів фінансових документів, що показали, як політики і бізнесмени ховають активи в офшорах. До резонансної історії, коли він вивів на чисту воду депутатів Європарламенту, що зловживали коштами ЄС. Разом з колегами з 5 країн провів і журналістське розслідування, як російська еліта в обхід санкцій завозить до Москви розкішні автомобілі.
І це розслідування довело. Весь час війни Москва завозить новинки європейського автопрому на 1,5-2 мільярди євро щороку. Причому робиться це не ховаючись, практично у всіх на очах.
So the paperwork shows that the car is being exported to Kyrgyzstan.
За документами автомобіль експортується з Литви до Киргизстану.
But geographically, if you're moving a car from Lithuania to Kyrgyzstan, what's the direction?
Але географічно, якщо його треба перевести, то яким маршрутом? Правильно, єдиний напрямок через кордон з Білоруссю.
The only direction is across the border with Belarus.
Тільки-но автомобіль перетинає цей кордон, його вже неможливо відстежити жодним структурам Євросоюзу.
And as soon as the car crosses the border, it's no longer traceable by any EU authorities.
Тож і не треба везти у Киргизстан, машини одразу прямують просто до Москви.
So it doesn't have to go all the way to Kyrgyzstan. It can go straight to Moscow right away.
Здавалося б, ну не може настільки примітивна схема працювати довго. Ну мали ж її помітити, розібратися, прикрити контрабандний канал. Але Роллс-Ройси за мільйон і досі масово скуповують, начебто у Бішкек. Там в долі племінник віце-прем'єр-міністра Киргизстану. Журналісти з'ясували, чи то він завдяки родинним зв'язкам, чи то сам дядя топ-чиновник прикривають схему, а в Росії ФСБшний дах, бо Кремлю це вигідно не лише фінансово.
Some of the key things needed to keep the Russian public happy is access to Western goods, especially luxury goods when it comes to the fancy residents of Moscow, St.
Головне, що потрібно, аби росіяни залишалися задоволені життям, щоб і надалі був доступ до західних товарів і предметів розкоші, коли йдеться про мешканців Москви, Санкт-Петербурга та інших великих міст.
Petersburg, and other big cities. So you need those cars.
Тож Росії потрібні ці машини.
You need to keep supplying them, and it's definitely in the Kremlin's interest to keep those goods going from the European countries.
Треба, щоб їх везли і везли. Це однозначно в інтересах Кремля, щоб підсанкційні товари надходили з європейських країн.
So we need, all the Mercedes, Audi, BMWs, all the Porsche cars, etc.
Їм не стримати невдоволення еліти без усіх цих мерседесів, Ауді і Порше. А тому не просто бізнес, а держава зацікавлена у збереженні усіх цих схем обходу санкцій.
They need those, and they needed those sanction evasion schemes function. So just like they needed Kyrgyzstan
А коли європейці все ж спробували втрутитися, з'ясувалося, що до покупців їм не дістатися, почали вимагати від своїх фірм підтвердження, що санкціонка не йде до Москви.
as big, instead of selling 20 cars to a single company, you sell 20 cars to 20 different individuals.
Тож вони замість того, щоб продати одразу 20 розкішних авто одній підставній фірмі, стали продавати по одній 20 підставним особам.
And then it goes under the radar because it doesn't trigger the adequate procedures of the customs.
І все, зникли з радарів, бо митниця таке не контролює.
And
І за тією ж абсолютно банальною схемою Росія скуповує все, що потрібне, аби її громадяни жили, наче як і до вторгнення, сховавши голову в пісок і не відчуваючи війни. Продажі дорогого французького шампанського до РФ, і я про елітні марки вартістю 120-150 доларів за пляшку, за останні роки виросли на третину. Зустріч з Трампом на Алясці, візити Дмитрієва до Вашингтона, просування на Донбасі – все це і у кремлівських кабінетах, і в офісах близьких до Путіна бізнесменів святкують, відкорковуючи контрабандні Моє Шандон, Дом Періньйон чи Вдову Кліко. Тільки якщо авто йдуть через Киргизстан, то шампанське через Вірменію. Країна скуповує ігристе тисячами пляшок. Торік закупили на 2 мільйони євро. Прямі контракти з Парижем, VIP-вантажі, які лише за документами йдуть на Єреван.
whether it is luxury goods or military components, the shadow trade is in billions.
І предмети розкоші, і військові компоненти. Тіньова торгівля йде на мільярди, я в цьому абсолютно впевнений.
I'm absolutely certain of that.
І те, що треба тут робити, це йти за тими, хто порушує санкції.
And the thing to do here is actually go after the ones who violate sanctions.
Тут, у Європі, ми не можемо дотягнутися до компаній в Росії, Киргизстані чи Казахстані і покарати їх.
Us here in Europe, the EU member states, we cannot reach and punish the companies in Russia or in Kyrgyzstan or Kazakhstan or wherever.
Але чому б не покарати європейські компанії, які все це їм постачають?
А власне, і дійсно, чому? І тут не розібратися без експерта із санкцій, причому одного із найкращих.
Якби контрабандою Росія завозила лише атрибути розкішного життя, на це ще можна було б заплющити очі. Але налагодивши сірі схеми на елітному алкоголі та брендових тряпках і побачивши, що це безперешкодно працює, Кремль почав таким саме чином через треті країни закуповувати верстати для своїх воєнних заводів, електроніку для ракет, мікрочипи для дронів. І робить це до сьогодні. Що ж не так із західними санкціями?
When I was doing sanctions after the first Russian invasion, the phrase we used informally among us inside was, let's put some heads on the pike, which means you do something, you go against the most egregious violators of sanctions.
Коли в американському уряді я займався санкціями, у нас у команді був неофіційний вислів «мають полетіти голови». Всі розуміли, це означає «ідіть за найгіршими порушниками санкцій, покарайте їх так, щоб стало прикладом для інших».
Деніел Фрід – американський експерт номер один щодо рестрикцій і санкцій. Людина легендарна. 40 років на дипломатичній службі. У Білому домі був спеціальним помічником президентів Клінтона і Буша. Відповідав за відносини з НАТО та Росією. В команді Обами став координатором санкційної політики США, відповідав за рестрикції по всьому світу. Саме Деніел Фрід розробляв перші американські санкції проти Росії у 2014-му, коли Москва тільки захопила Крим. Вони і досі чинні. І санкційні пакети ЄС, Канади, Японії та навіть Австралії.
Зараз, коли посол Фрід вже не працює в Білому домі, він допоможе нам розібратися, чому кремлівські схеми і досі не зупинено. Я питаю про мікрочіпи. Українська військова розвідка навіть створила загальнодоступну сторінку в інтернеті, де щодня викладає фотографії. Там зараз понад 5000 знімків. Блоки і мікросхеми, які вилучили зі збитих російських ракет і дронів. Їх знаходили в шахедах і орланах, в іскандерах і калібрах. Перевіряєш, хто країна-виробник? США, знову США, Швейцарія, Нідерланди, ще з два десятки американських мікросхем, а потім Тайвань і Корея. Наш експерт знає про це, але пропонує полювати за великою рибою.
Technology and the transfer of technology through third countries to Russia, military technology.
Технології, які Росія купує через треті країни, військові технології, от це вже вкрай складно зупинити. Ну от усіх обурюють мікрочіпи, а вони ж маленькі.
It is difficult to stop this entirely.
Їх привозять контрабандою, купують різними способами, а потім нелегально доставляють у Росію.
It is hard to stop chips. They're small. They can be smuggled in.
Майже марно намагатися повністю зупинити цю російську контрабанду чіпів.
They can be bought in various ways and then brought to Russia.
Натомість цілком реально зосередитися на конкретних вузьких напрямках. Можна не дати привезти високоточне обладнання, комп'ютерно керовані верстати.
Some Ukrainian groups, and I have in mind, and I hope I'm getting the name right, the Ukrainian Economic Security Council, an NGO, not part of the government, has done some excellent.
Вони великі, таємно їх не доставити, але вони критично важливі. Якщо Москва їх не отримає, далі ланцюгова реакція.
Але цей ланцюг за всі роки війни остаточно так і не сплели. Наші дані розвідки є. Москва в обхід санкцій через посередників отримує так звані товари подвійного призначення. За паперами це цивільне обладнання для автомобільної промисловості, медицини, телекомунікацій, але насправді їх тут же перевозять на воєнні заводи, і це сотні верстатів на десятки мільйонів доларів щороку. Тягнуть їх через Китай і Гонконг, через Туреччину, яка не так давно закупила три сотні німецьких верстатів і тут же перепродала Москві. Скуповувати росіяни почали навіть старий металобрухт, вживане обладнання з усього світу через Емірати.
If we Find that companies are
І коли ми бачимо ці системні порушення, коли бізнес ігнорує обмеження, то, може, продавців уже варто покарати?
routinely ignoring technology restrictions, we ought to make an example of those companies and go after them hard.
Взяти когось одного, як приклад для всіх, і максимально жорстко притиснути. Але адміністрація Трампа зараз дуже повільно впроваджує санкції.
When I was doing sanctions after the first Russian invasion, the phrase,
І ось в цьому зараз і проблема. Мабуть, лише через роки у мемуарах з'явиться зізнання, хто і коли порадив Дональду Трампу цю стратегію – вмовляти Путіна. Говорити з Москвою, яка чудово розуміє діалог з позиції сили, не мовою тиску і ультиматумів, а, як зараз, закликами до миру та співробітництва. Тому мій співрозмовник навіть європейців критикує не так сильно, як нинішню владну команду США. Бо, каже, самостійно, без підтримки Штатів, Європа все одно не змогла би прикрити всі ті санкційні лазівки, які знайшов Кремль.
Багато моїх друзів тут, у Сполучених Штатах, вірять, що Трамп насправді на боці Путіна, що він взагалі не хоче хорошої угоди для України.
many of my friends in the United States believe that Trump is actually on Putin's side, that he doesn't want a good deal for Ukraine.
Я не поділяю цієї думки. Я вважаю, скоріше, оточення Трампа перебуває під помилковим враженням, що шлях до домовленостей – заінтригувати Путіна, робити йому вигідні пропозиції, а не провокувати його.
I do not share this view. I do not share this view. I think that the Trump people are under the mistaken impression that the way to get a deal is to entice Putin and make offers to him and not provoke him.
І мені ой як складно говорити це зараз українцям, які, мабуть, дивляться і думають, що в біса не так з американцями, невже вони не розуміють простих речей, ну скільки можна?
Now, for me to say this to Ukrainians is difficult because
І зазвичай потрібен якийсь, ну просто жорсткий досвід, щоб зрозуміти, росіяни не ведуть переговорів, якщо на вашому боці немає сили.
Ukrainians are probably thinking, what the hell is wrong with Americans that they don't get it?
А хтось на кшталт Стіва Віткофа, як і багато американських чиновників до нього, які їздили до Кремля, не мають жодного уявлення, з чим вони зіштовхнулися і з ким насправді мають справу.
How much does it take? That is a view for which I have the utmost sympathy. But Americans without experience with